Це прапори з передової. Їх атомникам передали українські військові як прояв вдячності за підтримку та волонтерську допомогу. Стяг зі своїми підписами працівникам електроцеху РаЕС подарували бійці 68-ї окремої єгерської бригади.
Наш працівник, оперативний персонал, доброволець. З перших днів він там. І в першій найгарячішій точці він був там.
Колекція шевронів – гордість реактивного цеху номер 2 і вдячність бойових підрозділів. Стяг з полум'яним фронтовим привітом від танкістів, що визволяли Харківщину. Подяка за придбаний автомобіль.
Ми дізналися, що через волонтерів що потрібен був цей дуже автомобіль для них. І ми буквально в короткий термін, це був другий наш автомобіль, і ми зібрали в грудні необхідну суму і відправили хлопцям цей автомобіль на фронт.
З перших днів російської агресії працівники РаЕС стали на захист батьківщини. Одні добровольцями рушили на фронт, інші активно допомагають фронту.
Це від 30-ї МБР, там служить наш працівник. І з початку АТО наш цех долучався до ремонту автомобілів, ну не тільки. А вже з початком повномасштабного вторгнення закупляли машини коштом цеху.
Сьогодні на Рівненській АЕС діє потужний волонтерський рух. Як в окремих підрозділах, так і спільно атомники закуповують необхідні речі на фронт. Акція 3% від зарплати – це можливість допомагати воякам дороговартісною технікою.
Ми за ці гроші купляємо дуже необхідні речі для хлопців. І дрони, і автомобілі.
Прапор із зображенням нічної хижачки від батальйону розвідників. Потужний безпілотник, який допомогли придбати атомники, несе бойову службу.
Вже коли вони його отримали, коли вже доставили туди різне знаряддя, яке, то сказали, що вже настільки він нам допоміг, скільки він нам хороших справ цей квадрокоптер зробив. Просто коли привезли цей прапор з підписами і з подякою для всього колективу, от за допомогу, за підтримку, і що це дуже важливу роботу робить оця пташка. Взагалі квадрокоптери – це очі наших військових, це збережені життя.
Ці прапори дуже дорогі подарунки для нас, кажуть атомники, адже на них автографи і побажання тих, хто під шалений ворожий вогонь виборює майбутнє української нації.
Сил та натхнення бити наших ворогів і якнайшвидшого повернення з перемогою додому. Ми їх всіх чекаємо тут. А від нас будемо старатись допомагати, бо ми віримо, що ми переможемо.
Доки дихаємо, боремося. Любіть Україну, як люблю її я. Зворушливі і патріотичні слова – символ незламності та свободи. Віра у перемогу, яка надихає і додає сил. Прапори із підписами і подяками військових мають намір виставити у вигляді експозиції на центральній прохідній станції.